Так, це заїзд до цього будиночку. Ми вже на території. Треба буде ворота закрити, напевно.
Ти що?
Ворота це буде закрити. Так, от такі будиночки. Поле для бадмінтону. Майданчик для діточок. Так. Цей будиночок не наш, показати не зможу, але походу будиночки дзеркальні. Подивимося один з них. Так. Так, ну така от столик з кріслами, місця багато. Погойдатись можна, заходимо всередину. Так, відійдемо ще раз. Я в плавках, бо я вже з озера накупався. Так, це у нас така кімнатка, кондиціонер фігачить. Така міні-кухня. Тут у нас ванна, бойлер, душова, умивальничок. О, рушнички є. Якби хтось питав, рушнички є. Так. Вішачки. Так, це у нас спальня перша. О, розкладушка присутня для дитини. Хто їде з дітьми, так як в нас. Варіант двоє дорослих, одна дитина. В кімнаті є розкладушка. Вікна величезні, панорамні. Відкриваються. Ха, ще би. Варіант, коли втікаєш через вікно. Так. А, навіть сюди можна відкрити і вийти на терасу. Прекрасно. Так. Гарні штори довгі. При бажанні можна засунути. Так, це у нас номерок один. До речі, тут теж є розкладне ліжко.
А, ну то от вам для Таї, нам для нас, а тут Оксана з Денисом.
Все супер. Так, ще є один такий номерочок. Так само аналогічно. Тут просто вже теж є додаткове ліжко для дитини, двоє дорослих. Тут просто вже вікно виходить на мангал. Класно. Класно, класно. Тут, певно, так добре кочегарило. Раз ялинки посохли. Буває. Так, тут так само двері відкриваються. Можна вийти назовні. Тут же просто віконечко, не такі великі панорамні, як от таке.
Так, перейдемо ще глянемо напроти, поки не заїхали сусіди. Так, по вікнах позаглядаємо. <laughs> Так, це є для одного будиночку мангалчик, це є для другого. Така територія на два будиночки. Як казав господар, дрова під сходами. Не обманув. У них є дрова, в нас є дрова. Так, заходимо. О, тут така от лавочка. Там такий кокон, тут така лавочка. Так само аналогічно. Позаглядаємо всередину, що ми бачимо? Видно, не видно, аналогічні номера. Аналогічні номера. Ну, так само. Аналогічно. А тут всередині. В принципі, два дзеркальні будиночки. Один подібний на другий. Телек включений. Прикольно, М1 грає. А ми якраз телек виключили, думаємо, що буде грати, як нас немає. Вечором тут, напевно, гарно буде підсвітка. Попробуємо зазняти відео ввечері. Цікаво буде, як воно виглядає. Ну, в принципі, територія цікава. До озера звідси, кому цікаво, йти ногами 250 метрів до пляжу. Якесь відео пізніше зазнімлю ще з пляжу. Ну, в принципі, це все, що хотів показати, показав. Сокира на місці, смітник є. Всі питання задавайте в коментарях до цього відео. Всім гарного дня, щасливо!